Про ситуацію більш детально розпитаємо Дмитра Чубенка, речника Харківської обласної прокуратури. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
А, ну от ми перелічили, що в різних громадах були завдані тими чи іншими засобами ворожі удари, але так само військові звітують і про те, що після певного затища натиск і ці самі удари, вони якось відновилися. З чим це ви можете пояснити, що справді було певне затища, а потім якось нова хвиля, значить, з боку ворога почалася знову?
В принципі, ворог без зупинки здійснює обстріли авіаційними боєприпасами як і прикордонних населених пунктів, так і населених пунктів, які знаходяться всередині Харківської області. Щодо логіки і мотивів розуміння дій ворога немає. Тобто обстріли абсолютно хаотичні, абсолютно не пов'язані не з веденням бойових дій. Обстріли здійснюються по е, приватній житловій забудові, по е, багатоквартирним житловим будинкам, багатоповерховим. Тобто навіщо це робиться з військової точки зору, пояснити не можна. Тому е, розуміння лише те, того, що е, ворог здійснює тероризування, геноцид е, місцевого населення, аби, оскільки не можуть військовим шляхом досягнути якихось результатів, вони просто обстрілюють ті місця, куди вони можуть діставати.
Також разом із медиками, там поліцейськими, співробітники прокуратури прибувають на місця прильотів і руйнації житлової інфраструктури. От, зокрема, цитуючи Олега Синєгубова, очільника Харківської О В А, він зазначив, що Харківщина з початку року фактично постійно під вогнем. З початку року було понад три тисячі сто обстрілів, з них чотири, понад чотириста – це ракети і понад тисячу – це каби. В мене питання, за вашим досвідом, те, що ви бачите, те, що ви оцінюєте, ваші колеги, маю на увазі, це все е, зруйновано і е, так, власне, в такому ж стані зруйнованому і залишається, чи все ж таки можливості навіть за таких умов відновлювати інфраструктуру вдається? Тому що часу, часом ми вас розпитуємо, там, в якому стані будівля, скільки потрібно буде часу, там, елементарно це лише вибиті вікна, чи це зруйновані стіни несучі. От в цілому, якою є ситуація в регіоні з цим?
Ну, по-перше, обласна міська влада здійснює допомогу по реконструкції, відбудові або ж закриттю будівель, які пошкоджені. Це вибиті вікна, по-перше, це розбиті, пошкоджені, пошкоджена стеля, дахи.
І соціальна інфраструктура. На жаль, зараз можливості відбудовувати або ж виплачувати компенсацію за комерційну нерухомість немає. В ситуаціях, коли руйнуються офіси, магазини, нежитлові приміщення, за них компенсація не оплачується, оскільки в бюджеті України немає достатньо коштів, аби виплачувати саме ще й за комерцію. А за житлові будинки, в принципі, діє програма саме є відновлення і виплачуються сертифікати, якщо будівля повністю зруйнована. Але для цього необхідно повноцінно, аби постраждалі після обстрілів власники цих квартир, домівок зверталися до органів поліції, отримали відповідні витяги з Є Р Д Р, зверталися до Де Ес Ен Ес, аби зафіксувати сам факт руйнування будівлі. Після цього приходять комісії з органів місцевого самоврядування, аби встановити саме ступінь руйнування або ж знищення цієї будівлі, після чого можливі виплати, або ж якщо зруйновано, або ж надання допомоги будматеріалами, закривання вікон О С Б, або ж надання якихось будматеріалів для ремонту стелі і так далі, так далі, так далі.
Якщо говорити про обстріл, удар по Харкову саме в неділю, тоді постраждало сорок людей. Можливо, є оновлена інформація щодо цих самих постраждалих, знову ж таки, по, по, цим, по стану цих будівель.
Остання інформація по цьому обстрілу за п'ятнадцяте вересня – це сорок дві травмовані людини, серед них чотири дитини, наймолодшій дитині один рік. І е, е, згодом стало відомо, що одна жінка загинула, це жінка похилого віку, вона е, перебувала е, в квартирі саме в момент вибуху, в епіцентрі вибуху, вона не могла рухатися, вона мала певні захворювання, і фактично вона загинула, згоріла заживо, і не було можливості ідентифікувати її тіло саме після обстрілу, оскільки воно, по-перше, було заблоковано в цій будівлі зруйнованій, а коли його виявили, там були лише кістки, потребувалося певний час для того, аби провести Д Н К-експертизи і співставити, встановити, що саме ця особа загинула, оскільки вона була зниклою безвісті. Було розуміння, що це, скоріш за все, ця жінка, але треба було провести Д Н К-експертизи, відібрати матеріали у родичів для, для того, аби мати юридичний факт саме загибелі людини після цього обстрілу.
Угу. Так, нагадаю, що росіяни скинули КАБ, постраждав дуже сильно житловий будинок з двома під'їздами, поруч там з дванадцять, здається, ще будинків так само постраждали і люди, і будівлі. І про це ми говорили з Дмитром Чубенко, речником Харківської обласної прокуратури. Я дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.